Основи опановано, час поринути у дію. Кинь вазу поруч з іншим гравцем, щоб відвернути увагу ворога. Якого ворога? Українська гра ще не вийшла. Буде мати мультиплеєр. В демкі немає мультиплеєр, на жаль. Я сподівалася, що буде. В демо-версії гравець познайомиться з основними механіками гри і відчує атмосферу занедбаного кладовища. От ми просто туторіал. Я думаю, що це цікаво. Бажане я вже додала. Управління за мною. Там є управління. В сенсі є управління. Ой, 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 ой. Це моя реакція на різку. Управління є, R кинути, Q викинути, а в сенсі, якщо R кинути і Q викинути, то як це так? То разом це RQ.
Дискримінація.
Ага. Використовую Shift для бігу. Вибачте. Можна мені Sensibility одразу кудись. Це все, це воно так збережеться. Історія починається з Прийняв розповідь, натисни B, щоб відкрити записник. Скільки інформації? Окей. Окей. Окей, я буду читати. Дні в університеті минають повільно. Іспити закінчились, і кампус майже порожній. Більшість часу я проводжу з хлопцями, але вони вже трохи набридли. Погода нестерпна, на вулиці 30 градусів. <laughs> І далі обіцяють тільки спекотну погоду. Вчора провели цілий день у бібліотеці, рятуючись від жари. Натрапили на книгу з місцевими історіями та легендами. Там була одна справді трагічна, про молоду дівчину з невеликого селища, яка наклала на себе руки. Якщо я правильно пам'ятаю, історія відбувалась десь у середині 18 століття. Дівчина на ім'я Катерина була... Мені в двері позвонили, бо так, я в хорори граю. Я сподіваюся, що мені не треба їх відкривати. Може, і треба. Окей. І я тут. Де та Катерина? Була донькою місцевого фермера. Вона закохалася в Дон Жуана з сусіднього містечка, Майкла. Через деякий час Катерина завагітніла і розповіла про це Майклу. Наступного дня він завітав до будинку фермера із друзями і оголосив, що вони вирішили стати моряками, пояснюючи цим те, що його не буде деякий час у цих краях. Але він пообіцяв Катерині, що повернеться згодом, залишивши серце дівчини сповненим надій. <clears throat> Місяці минали. Катерина з батьком вирушили на фермерський ринок у сусідньому містечку, аби продати овочі та сир. Чи що вони на фермі виробляли? Торгуючи, Катерина почула, як дівчата пліткували про чоловіка, який виманював гроші з вдови. Вона озирнулася і побачила Майкла, приодягненого та причепуреного, який цілував руку старшій жінці, фліртуючи з нею. Катерина зрозуміла, він збрехав про те, що став моряком. Чи солдатом, не пам'ятаю. Майкл просто хотів зникнути.
Наступні кілька днів Катерина була дуже пригнічена, вона не торкалась та не робила на батьківській фермі. Що? Що? <laughs> Вона не торкалася ферми, не робила там нічого. <clears throat> Живіт ставав все помітнішим, і в батька почали виникати питання. Одного дня, після дня роботи в полі, він вирішив поговорити з донькою. Проте, коли він повернувся додому, побачив свою доньку повішеною за лампу у вітальні. Вона вже була мертвою. Оговтавшись від побаченого, батько зняв Катерину та поклав у ліжко. Опісля пішов до будинку священика та збрехав, що Катерина померла уві сні. Йому дозволили поховати доньку на місцевому кладовищі, вона була одягнена у білу сукню. Ніхто не помітив знаки від того, що вона повісилась, правда? Минали роки, і серед людей почали ширитись чутки про привида у весільній сукні, який ходить по кладовищу вночі при повному місяці. З часом чутки ставали все більш і більш безглуздими. Дехто клявся, що чув, як привид кликав когось на ім'я Майкл, інші чули плач і крики. Все менше і менше людей хотіли бути похованими на тому кладовищі. Так він став занедбаним, ну або майже занедбаним. Я не зрозуміла цього речення, типу, люди такі, типу, ну якщо я помру, то, пожалуйста, не ложіть мене туди. Типа, яка тобі різниця вже? <laughs> Добре. Переглянувши декілька інших книг та газет, ми знайшли коротку замітку про Майкла. Він був заселений у таверні. Сталося це під час бійки. Заселений? Застрелений. <laughs> Сталося під час бійки. Майкл знечастив сестру цього чоловіка. Тіло Майкла було поховано у безіменній могилі. Окей. Нам на очі попалась газетна вирізка про професора, який вирішив чи вірив, що знайшов спосіб утихомирити привида Катерини. Він вірив, що якщо піти на кладовище, знайти могилу Майкла і привезти туди привида Катерини опівночі, то вона нарешті знайде спокій. Ну, але вона ж його ненавидить, ні. Я не вірю в такі чутки і в привидів теж не вірю. Ми з хлопцями вирішили відвідати кладовище та розізнати ці моторошні розповіді. <laughs> Крім того, я хочу знайти могилу Майкла. Маю певні здогадки, де він може бути похований. Все? Це все, що тут є, да? Дуже маленький текст, звісно, але окей. Тут могила. <laughs> Ого, яке кладовище, ну. А тут свічки мої, да? А де звук? Щось звуку нема. Це буде голосно, якщо щось трапиться. Історія починається з... Агов! Підказки тут. Знайди корисні поради. Натисни J, щоб відкрити підказки. Користуйся підказками, щоб знайти потрібну могилу. У кожного гравця унікальні підказки. Надгробок. Обери правильні відповіді, щоб знайти потрібний надгробок. Обери унікальні параметри, щоб запам'ятати більше деталей про могилу. Кожен гравець може вказати власні параметри.
Ага, я вас зрозуміла. <clears throat> Надгробок. Форма листати. Ця плитка бачила багато. Зникли навіть деякі шматочки, але хрест і гравіювання залишились в хорошому стані. Низькі. Ніхто не робить високих зараз. На вигляд він наче новий. Можливо, його встановили не так давно, поки без гравіювання та декорацій. Треба почитати, хто тут захований. Вражаючий приклад обеліска, не знаю, як правильно назвати. А хрест на вершині робить образ завершеним. Б'юсь об заклад, що він тут вже багато століть, наскільки він потріпаний часом. Такий високий, що його легко помітити здалеку. А підказки. На могилі одна купка монет. Монети, кількість. Зібрані. Я не знаю. Надгробок пошкоджено. Пошкоджений. Хрест на надгробку. Хрест, тільки хрест. Ну, не факт. На могилі три свічки. Череп біля могили. На могилі три квітки. Надгробок обеліск. Я не поняла. Ну, це обеліск. Тоді хрести на... Чи що? Обеліск, це форма, окей, я вас зрозуміла. На могилі дві тарілки. Ще один обеліск, який повільно сипеться, і без жодних підказок про те, хто тут похований. Напевно, мого зросту, а то й вище, нічого собі. Окей. Типа він? Почнімо, ні, чекай. <laughs> Я не готова. Добрий день. Я трошки зависока для цих дверей. І тут також я зависока, а я сюди не пройду. Окей, я зрозуміла. Почнімо. Основи опановано, час поринути у дію. Час. <laughs> Мені треба ще меншу. Я не дуже розумію. Треба. Кинь вазу поруч з іншим гравцем, щоб відвернути увагу ворога. Якого ворога? Ну, зверху, типа, кругленьке, з хрестом. Тут не кругленьке. То важливіший.
Відволічи. Верни увагу ворога. Якого ворога? Чи лопати? Бери журнал, всі підказки там, знайди могилу і копай. Купка монет. Череп є? Свічки 3, квіти 3, тарілки 2. Свічки 3, квітки більше. Ну, похоже, але не то. А! А! <laughs> Так, я зосереджена далі. <laughs> Це воно? Квіти 4. Та що ж ти будеш робити? Тими палками. Блять. Ніхто на мене не нападе, правда? Зарані. Чи нападе? Скажіть, де могила правильно? Квіток 4. Може, це не точні підказки? Ще раз. Три квітки, дві тарілки, обеліск. Ну, я впевнена, що воно таке. Може, я щось не так накидала. Зібрані. Одні, розсипані, нема розсипаних. Гра виглядає цікаво. Так. Але було би добре розуміти, чи я правильно роблю, чи ні. Може, якщо там написано 3 свічки і 2 тарілки, це значить, що більше двох і більше трьох це теж норм. Але, ну, мені звучить дивно, що більше двох, більше трьох норм, тому що тут є при вході така. Да, типа забагато квіток, і свічки, 4 штуки. Черепа нема. Це нема, це нема, нема. Нема, нема, нема. Нема. Пропустіть. Може, я неправильно зрозуміла і там неправильно відмітила. Хто виживший? Я не знаю, хто виживший. Я взагалі не туди йшла. Не знаю, 4 квітки. Ну, тут немає черепа. Форма, обеліск. Да, розмір. Непонятно. Пошкоджений. Деталі хрест. Тільки хрест або хрест і напис. Тут не написано, чи є напис. Але якщо хрест і напис, то він має бути прямокутним. Ми припускаємо, що це виходить З якимось, ну, кубіком. Це може? Три квітки, три цих череп. Нема напису, не бачу. Не можу читати. Ну, але біля нього лопата. Ну, ти трошки не то копаєш. Ну, об'єктивно. Це ж не кінець, не зупиняйся, копай глибше. Може, воно буде копатися? Слухайте, ну коли історія про я з друзями пішов підняти лопату, зайти в пастку, включити фонтан. Я ж включала фонтан. На. Знайти могилу. Що, не знайшла? Блядь, де могила, я потеряла? <laughs> Ти довго будеш копатись? Я тепер також хочу. Чудово, потрібну могилу знайдено. Окей. Це ж тільки туторіал, тут нема мультиплеєра в туторіалі. А от. Сліди крові ведуть до виходу, йди за ними. Чи можна пірата оцю цапочку? Реально моряком став, чи що? Вихід поруч. Пів-пів-пів. Ой, дерево злякало мене. Вітання! Тепер час для справжньої пригоди. Бажане. Ну все, поки рано мати пригоду, якщо ж гра не вийшла, але. Ну, окей. Це цікаво. Ну, це було би цікаво з людьми. Не знаю, з скрінами, там люди теж кріпово виглядають. Але що далі буде? У вас просто буде завдання розривати всякі могилки і шукати якихось людей, чи там буде, типу, по цьому сюжету йти? Чи то гра про розривання <laughs> могилок? Мені цікаво, це єдина їхня гра, окей. Добре. Але воно має вийти незабаром. <laughs> Добре, я вас зрозуміла. Добре, без питань взагалі. Незабаром, так незабаром. Ну, прикольно. Прикольно. Якісь типу фазмофобії, але розривати могилки.